Сутінки та вулиці без освітлення роблять перехожих майже непомітними для водіїв. Недостатня видимість у темну пору доби – одна з ключових причин аварій за участі пішоходів. Лише восени на Буковині сталося двадцять чотири Д Т П із потерпілими, зокрема двоє людей загинули під колесами автомобілів. Патрульні поліцейські провели інформаційну акцію та розповіли чернівчанам, як убезпечити себе на дорозі.
Флікер – маленький світловідбивач, який здатен врятувати пішохода та допомогти водію розпізнати силует в темряві. Адже у сутінках звичайний перехожий перетворюється на майже невидиму перешкоду для автомобілістів. Лише цієї осені на дорогах Буковини постраждало двадцять чотири людини. Для двох із них прогулянка стала фатальною.
Питання використання світлоповертальних елементів – це є пріоритетом номер один, особливо на сьогоднішній день, адже ми бачимо і розуміємо, що досить часто вимикається електро, електроенергія і не завжди є вуличне освітлення, а це є ризиком того, що пішоходи можуть потрапити в дорожньо-транспортну пригоду, адже зменшення освітлення може впливати на те, що може трапитися дорожньо-транспортна пригода.
Світловідбивачі збільшують видимість пішохода в десятки разів, наголошують в поліції. При увімкнених фарах автомобіля елемент яскраво відбиває світло, тож кермувальник має додатковий час, аби зреагувати та зменшити швидкість.
Якщо пішохід, переходячи проїжджу частину або поза межами населеного пункту, рухається по узбіччю за відсутності тротуарів, буде в темному одязі, то його буде помітно на відстані двадцяти-двадцяти п'яти метрів. Якщо пішохід буде використовувати світлоповертаючі елементи, ось, наприклад, ось такого формату, да, то його буде помітно на відстані сто тридцять - сто п'ятдесят метрів.
Патрульні також закликають водіїв бути уважнішими.
До водіїв так само хочемо звернутися, щоб вони були максимально уважними до під'їздів, до пішохідних переходів, зменшували швидкість, враховували всі можливості, темний одяг, інші причини для того, щоб вберегти життя і здоров'я пішоходів і так само не потрапити в дорожньо-транспортну пригоду.
Тож нині на вулицях міста поліцейські влаштували інформаційну акцію для чернівчан та роздавали флікери перехожим.
Позначити себе на проїжджій частині означає бути в безпеці. Тому для того, щоб ви максимально були в безпеці, ми хочемо вам зараз презентувати, чому ми їх розміщуємо на кінцівках, на руках, на ногах. Навіщо? Хто може сказати?
Щоб було видно саму кінцівку руки.
Молодець! Правильно. Адже ми розуміємо, що на кінцівках під час руху ми що? Ми рухаємо руками, ногами, і ми що? Максимально привертаємо до себе увагу.
Після інструктажу ми поспілкувалися зі студентками. Дівчата кажуть, навіть регульовані переходи стають небезпечними на неосвітлених вулицях.
Зараз такий час, що водії вони не дуже бачать пішоходів. І, наприклад, коли я часами переходжу, то якось навіть незвично, тому що не бачать, і коли ти кудись поспішаєш, то вони проїжджають і не пропускають пішоходів. І це дуже незручно.
Ці от штуки, вони класно, напевно, допомагають. Ну, щоб бачили людину, бачили, як вона проходить, якщо це темрява. Якщо на вулиці немає фонаря, наприклад, виключили світло і немає фонарика, то, то треба такі, ну, якось або самі включати фонарик на телефоні, або ще щось якось, щоб тебе побачили люди.
Я вважаю, що потрібні, тому що зараз ми знаходимося в такий складний час, і я вважаю, що е, починати з чогось меншого та досягти чогось більшого – це хороша ідея. До прикладу, ввечері, вночі, коли потрібно кудись е, терміново виїхати, вийти, щоб е, водії та інші люди бачили, що тут е, хтось іде.
Патрульні наголошують, не варто нехтувати світловідбивачами – одним із найдоступніших способів підвищити власну безпеку на вулиці. У темну пору доби вони можуть врятувати життя як пішоходам, так і водіям. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.